Віруси – це мікроскопічні паразити, які можуть викликати захворювання в живих організмів. Віруси бувають досить небезпечними. Познайомимося з ними ближче. Це вірус. Він складається з генетичного матеріалу Д Н К або Р Н К та капсиду білкової оболонки. Будова віруса зовсім не така, як у клітин. Вірус не має органел, властивих клітинам, і він не здатний розмножуватись без клітини хазяїна. Як же відбувається розмноження вірусів? Спочатку вірус захоплює клітину іншого організму. Він проникає всередину, а далі Д Н К або Р Н К віруса вбудовується в генетичний матеріал клітини. Звичайно, після цього клітина не здатна виконувати свої функції. Вона фактично перетворюється на фабрику з виробництва вірусів. Уявляєте, скільки клітин у живому організмі? А тепер спробуємо уявити, що з ним станеться, коли віруси візьмуть своє. На Землі існують мільйони вірусів. Деякі, наприклад, вірус віспи, завдяки процесу вакцинації людству більше не загрожують. Інші, такі як вірус грипу, швидко мутують, тому грип подекуди важко лікувати і є проблема з розробкою універсальної вакцини. Наука постійно веде боротьбу з вірусами. Проте варто пам'ятати, віруси – це частина світу, у якому ми живемо.